Всім привіт! Сьогодні хочу показати лампу, яку я використовую, коли в нас немає світла. Зараз в інтернеті дуже багато всяких порад, багато чого хто паяє, мотає ізолентою, але є в продажі ось така дуже класна лампа, я б сказав би, тому що тут є встроєний акумулятор. Вона має такий вход, щоб заряджати. Є така кнопочка дуже красива, сенсорна. Лампа має три положення світла. І на вигляд теж дуже красиво. Коштує вона там гривень 300, може 400, може 500. Ну, за 300 можна купити, але є й дорожче. Так що, кому цікаво, думаю, зараз багато хто кого виключає світло. Так що можна таку лампу купляти. Мені дуже подобається. Якщо хтось теж користується такою лампою, пишіть відгуки. Всім пока.